Доброго ранку, дітки! Сьогодні на нашому занятті з розвитку мовлення ми будемо продовжувати з вами говорити про весну.
Ось і закінчилась довга і сувора зимонька. Перший весняний місяць – березень. У березні весна лише починається, тому її називають ранньою. Розтане темний сніг, укриється зеленню пагорби та галявини. Все в природі змінюється з приходом весни. А як же лісові звірята? Та і в них, діти, в цю пору вистачає клопотів. Саме в цей час у лігві вовка, в норі рудої лисиці та в барлогу ведмедиці народжуються малюки. А ви знаєте, малята, як вони звуться? У вовчиці вовченята, у лисички лисенята, у ведмедиці ведмежата. Так, малята, вони з'являються на світ крихітними і зовсім безпомічними, без пухнастого теплого хутра, майже голими і незрячими. Тож клопоту мамам вистачає, їх треба і зігріти, і молочком нагодувати, і приголубити. Кожна жива маленька істота любить материнську ласку і, звичайно, турботу. А весна – час пробудження, народження, розквіту природи, пора цвітіння. Тільки вчора теплий вітер вість приніс нам від весни, а сьогодні дивні квіти крізь замети поросли. Якщо ми з вами вирушимо до лісу чи гаю, то обов'язково там зустрінемо первоцвіти. Це підсніжники, синьоокі проліски, кучерявий ряст, ніжні фіалочки і пухнасті голівочки сону. Первоцвіти – це безцінний дар природи, занесені до Червоної книги. Ще їх називають усмішкою весни. Саме вони, ніжні і тендітні, відчувають першими, ще не зовсім теплі, але вже такі приємні промінчики весняного сонечка.